Із книжних сторінок на черкаську сцену тут оживили героїв казки «Білосніжка і сім гномів». Відому дитячу історію осучаснили вихованці театру танцю «ТАІР». Бачила Вікторія Хамаза.
Тихо у колодца я желание назову, и сразу мне в ответ тогда.
Це одна з найперших екранізацій відомої казки «Білосніжка та сім гномів». Такою казкову героїню бачили диснеївські автори у тридцять сьомому році. А це вже осучаснена Білосніжка. Такою її бачать вихованці театру танцю «ТАІР». На постановку казки на великій сцені вони витратили майже рік. Головні актори – діти. Найменшому тут чотири рочки.
Давня мрія, ми давно про неї говорили, а крім того, вона така м, цікава, вона і дитяча, і доросла, з нею можна зробити і сучасну історію. Взагалі ми відштовхувалися від діснеївської версії тридцять сьомого року.
Поки одні танцівники викладаються на великій сцені, інші готуються до виходу. Серед дебютантів п'ятирічна Даша. Вона всього рік займається танцями. До важливого виходу дівчинку готує бабуся.
Діти розвиваються о, і люблять ці танці, ходять із задоволенням. Готувалися із дуже хорошим настроєм, бо це е, повчальна хороша казочка.
Мені дуже подобається е, е, танцювати і виступати на сцені.
Танцювати.
Я сьогодні буду гномом і станцюю як ніколи.
На виставу прийшли не лише рідні танцівників, а й друзі колективу. Олег Роскопін повсякчас опікується театром «ТАІР». Зараз думає, як розширити приміщення для занять танцівників.
Найкращі інвестиції – це в наших дітей, щоб вони розвивалися естетично, фізично, інтелектуально. Сьогодні, щоб завтра вже наша держава була сильна за рахунок цих дітей.
Упродовж кількох годин глядачі дивляться осучаснену «Білосніжку», аплодують чи не кожному виходу танцівників. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.